Наші вітання, шановні друзі, ми з України, і ми весь час розмірковуємо над тим, що відбувається, і єдине, що нам дійсно дає спокій і впевненість у майбутньому, це об'явлення Слова Божого. І коли ми дійсно розуміємо, що об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, приносить нам справжнє щастя, і що дійсно Ісус перебуває посеред церкви, що Ісус тримає своїх служителів в своїй руці, що е, дійсно поза церквою знайти відносини з Ісусом неможливо, і що навіть в церкві можна бути близьким з Ісусом, а можна бути від, на відстані від Нього. Можна е, дійсно виконувати задум Божий, а можна жити в якихось дурницях. І ми розуміємо, що дійсно, коли Господь Ісус давав корекції церквам, то е, найбільше, на чому Він фокусує своїх служителів, це на плоді і результаті. Це на тому, щоб дійсно була перемога над цим світом, перемога над силами зла. І ми повинні розуміти, що переможець завжди сфокусований на Христі і на призначенні, яке, яке дав Христос, а не на якихось зовнішніх подіях, не на якихось інших речах. І ми повинні зрозуміти для себе, що Антихрист – це той, хто був в церкві, і той, хто вийшов із дому Божого, той, хто бореться з Домом Божим і намагається зайняти місце Христа. І тому він і поводить себе таким чином, щоби встановлювати саме диктатуру. Але при цьому все робить для того, щоб люди цю диктатуру прийняли з власної волі. Тобто для нього основна зброя – це омана, це брехня і введення людини в гріх. Таким чином людина залежить від нього і вже не може себе поводити адекватно. І ми повинні розуміти, що захистом від ось цих всіх сил зла є тільки кров Христа, яка стоїть між дітьми Божими і цим жалюгідним гріховним світом.
Кров говорить виправдання дітей Божих, вона протистоїть, протистоїть сатані, протистоїть цьому брехуну. І коли діє кров, і де вона знаходиться? Кров знаходиться в тілі Ісуса Христа. Ми знаємо, що Христос воскрес і Він живий, і ми знаємо, що Він голова тіла церкви. І саме в живій церкві тече жива кров Ісуса Христа, і вона діє, коли частина церкви, ти і я, ми каємося, ми сповідуємося, і тоді діє кров, вона омиває і вона стає щитом, кров стає захистом від диявола на шляху в небеса, на шляху в Ісуса Христа. І ми маємо розуміти Божу любов і Божу милість в тому, як і показано в книзі Об'явлення, що Ісус відкриває одну за одною печатки. Він показує цим, чим просякнутий цей світ, в що занурений цей світ, чим поглинений цей світ. І треба бути уважним, на чому ми сфокусовані, кому ми вклоняємося.
Людство сьогодні свідомо чи несвідомо, воно вклоняється і робить все для того, щоб бути підкореними під чотирьох вершників. Тому християнам треба слідкувати, якому вершнику ми підкорені, за ким ми слідуємо, чи дійсно є в нашому житті дух, чи дійсно ми народжені від духа, чи дійсно ми чуємо, що дух говорить церкві, чи відкриті наші вуха, наші очі, чи дійсно мотивом нашого серця є любов. Тому що найголовніші заповіді любові. І тому, рухаючись любові, можна досягати повноти виконання волі Божої. Заходьте за посиланням, дивіться повні відео, пізнавайте Господа, народжуйтесь згори, не втрачайте дорогоцінний час, бо час бо близький.
Так, і напишіть нам, будь ласка, щоб ми могли вам допомогти увійти в учнівство Ісуса Христа і дійсно виконати Боже призначення на ваше життя з Господом.